Мальви. Українська краса. Любите мальви? Обожнюю. Януля, любиш мальви? Ти любиш мальви? Скажи. Іди сюди, іди до мене, іди до мене. Іди, моя дівчинка, машина. Любить мальви? Любить? Любить. Мальвів вам у стрічку. Таких дуже гарних, такого кремового кольору, як на тортики. З України привіт. Всім, хто зараз не вдома. Це наша Україна. Відчуйте аромат. Тільки не плачте, все буде добре. І мир буде, і повернетесь додому. І ми вас любимо, і ми вас розуміємо. Ми чекаємо.